Учні сьомого класу Канівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер шість з поглибленим вивченням іноземних мов з радістю беруть участь у флешмобі.
Збережемо ялинку!
Наближаються новорічні свята.
Ну а яке свято без новорічної красуні?
Прикрашену новорічними іграшками.
Гірляндами.
Вирішили прикрасити ялинку, яка росте на території нашої школи.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you.
Новорічних традицій не повинно шкодити природі. З Новим роком!